І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Хм, цікаво, а ким би був Шевченко, якби жив в наш час?
Я думаю, Кобзар був би найвідомішим митцем сучасності, його пости би набирали в соцмережах мільйони охоплень.
Звісно, адже в честь пересічної людини не назвали б астероїд, е, діаметр якого вісім кілометрів. До Шевченка тягнулись люди, е, бо знали його світлу душу та безмежну любов.
Як на мене, усі б його твори були популярними. Як в однієї людини може бути стільки талантів: художник, митець, живописець.
Ще Тарас Григорович Шевченко був чудовим перекладачем. Він переклав Біблію та інші твори.
А я уявляю Шевченка дипломатом, який своїми промовами об'єднує всіх українців зі всього світу.
А можливо, Тарас Шевченко був науковцем?
Шевченко був і залишиться геном українства, бо він живий і він усередині кожного з нас, особливо тих, хто за нас бореться. Він вічний, вічний, як наш народ.